Good evening. Доброго вечора. The head coach of the national team of Ukraine, Олександр Петраков. We have a translation on Ukrainian from Armenian, yeah? Okay.
Є.
So uh, we can start with the questions. We could do as it was uh, last time. If Armenian media have a questions, uh, we can give the floor to you and later to Ukrainian. Any Armenian media have a questions? Please, yeah.
Є, так.
Yeah, yes, please.
Վիվառո Մեդիայի Վինուս լրատվական ծառայության լրագրող Ռուբեն Սահակյան։ Պարոն Պետրակով, այս խաղը բացի հաղթանակից, երեք միավորից, ինչ տվեց ձեզ եւ հաջորդ խաղին ինչ հետևություններ կանեք այս խաղի վերաբերյալ։ Կարող եք այս խաղով հաղթել Շոտլանդիային։
Пане Петраков, крім перемоги після цієї гри, які ви зробите висновки в майбутньому для гри з, зі Шотландією?
В майбутньому
Які зробите, які зробите висновки, тобто які були помилки і інші, I think інші
You can try in English maybe, no?
А які зробите висновки з цієї гри на, у майбутньому з
з цієї гри, ну, ну зрозумійте, знаєте, як можна так сказати, знаєте, футбол буває дуже, дуже жорсток. Я в такому положенні був двадцять першого вересня. Ви розумієте? Я в такому був положенні, як зараз знаходиться тренер армянської збірної і вся команда Арменії. Тому я повин-, не повинен, а я хочу підтримати тренера. Зараз підтримати. Вони, знаєте, є такий вираз, вони попали під каток. Під наш. Розумієте?
Зрозуміло. Так. Ուղղակի ֆուտբոլը, քանի որ ինքը դաժան է, դրա համար ես եղել եմ այս իրավիճակում Շոտլանդիայի խաղի հետ ամսի քսանմեկին, սեպտեմբերի, եւ դրա համար ես ուզում եմ աջակցեմ, այսինքն Հայաստանի հավաքականու մարզիչի համար, այսինքն շատ դաժան խաղ է։
Okay. Some more questions from Armenian media, please. No? If not, uh, we can now switch to Ukrainian media. Andriy Todos, do you have a question? Yes, please.
Олександр Васильович, вітаю з перемогою. Які думки маєте про гру Ігнатенка сьогодні?
Знаєте, я не люблю якогось одного виділяти гравця чи на, напроти, розумієте? Футбол – це командний вид спорту. Я навіть вам можу, знаєте, от, як сказати, гол, хтось там, навіть помилка чиясь, помилка в грі. Я вам покажу, що це буває така цепь помилок, розумієте? Коли, як? Ланцюг помилок, розумієте? Я можу показати люба гра, ланцюг цих. Тому це, знаєте, командна гра, виділяти когось не треба. Сьогодні, бачите, ту гру програли, зараз та команда відчаї. Я ще говорю, це дуже жорстко буває футбол. Треба це тримати, і вся команда треба виділяти, а хлопцю молодець, двигаємось далі.
Так, ось у нас тут у Зумі є Микола Ришнюк. Микола, будь ласка, прошу, ставте запитання. Так, маємо вас почути, прошу.
Доброго дня. Е, у мене е, чути мене добре?
Чути, чути, чути.
Е, у мене запитання стосовно стартового складу. Чи очікувати нам такий же стартовий склад на матч Шотландії, як був сьогодні? Адже кажуть, що переможний склад не змінюють.
Ти хитрий, хитрий такий, да? Ти, може, на ша... у шотландській збірній працюєш, а? А? Я вже, я вже говорив про це. Я тренер, я ризикую, завжди ризикую, розумієш мене? Який буде склад, ще я подумаю, скажімо так, я завжди ризикую. Скажімо, я не боюсь критики. От у мене така посада. Для мене ця критика була дуже така тяжка спочатку. А зараз я все, все розумію, тому по складу не скажу. Добре?
Чи є ще, може, Микола, якісь запитання?
Е, є ще одне запитання до Олександра Васильовича. Наскільки ви здивовані таким результатом?
Ні, я не здивований результатом, я не здивований. Хлопці, я, знаєте, як сказати, дуже добре, добре, коли була така болюча поразка, розумієш? Дуже болюча поразка. І хлопці все зрозуміли, все виконували. Я їм дуже вдячний. Ця, ця перемога чисто хлопці. І мені як тренеру дуже приємно, що, <clears throat> скажімо так, не пустили руки, все виконували, вийшли. Перемога – це заслуга хлопців, я їм дуже дякую. Молодці.
Дякую.
Uh, colleagues, do you have some more questions? No? Very short press conference today, huh? Okay. Деякі журналісти казали мені, що були шоковані тим, що ви випустили одинадцять нових гравців, так.
Нових гравців, щоб ви всі знали, я ще хочу раз наголосити, у мене в збірній немає основних гравців. У нас єдиний колектив. Не може бути у збірній е, перший та другий склад. Цього немає, щоб ви це розуміли. Тут футболісти, які грають у своїх клубах, на це атмосфера в команді, вона інша, це і конкуренція, так що вийшли хлопці, не підвели, було тяжко. Багато хлопців, є такі хлопці, які не мають ігрової практики в своїх клубах. Я успокоїв, довірив їм, вони виникали, все виконали, так що, знаєте, ми ще в грі, ми хочемо реванш. А як воно вже вийде, це спорт. Це спорт. Но ми хочемо обіграти Шотландію. Відмаз... Як сказати, відмазатися? Так і сказати?
Краще обіграти, та й все.
По футболу відмазатися. Ми зробимо для всього все, все можливе. Ну це спорт. Як воно буде, ми не знаємо.
Okay. Any questions? If not, thank you very much, Armenia.
Дуже дякую Ар- Ар- Арменії. Я дуже дякую Арменії, як нас здесь прийняли. Дуже добре. Ми жили в готелі, в ресторані. Тренування ми тут два дні у вас були, все добре. Дуже дякуємо за прийом і бажаю Арменії, щоб не було у вас війни. Всім здоров'я, до побачення.
Навзаєм. <laughs> І вам дякую.
Дякуємо, дякуємо.
А також вітаємо.
Thank you very much.